Рік такий дуже стресовий. На жаль, качани, бачите, які маленькі. Значить, ну, якийсь урожай все рівно тут буде. Я думаю, щось десь на рівні трьох тонн ми очікуємо. Побачимо, що тут ми зберемо. Отакі роки, коли ми збираємо менше п'яти тонн, вони дуже рідко у нас бувають. Ну, цей рік він, в принципі, прогнозований. Ми очікували, що буде менше врожайність, але не очікували, що настільки буде низька. Ну, побачимо, як буде.
Також зарано ще говорити й про врожайність соняшника, бо зараз саме триває збір врожаю цієї зернової культури. Можна лише прогнозувати, що вона буде значно меншою, ніж наша область зазвичай збирала.
І вже соняшник, вже, в принципі, можна вже його збирати. От бачите, в цілому непогане насіння, виповнене. Так що тут буде відносно непоганий врожай, як для цього року.